Всім привіт! Всім добрий ранок. Сонячний такий, яскравий, <laughs> що навіть у мене, хоча в мене північна сторона, і в мене сонце оце тільки зранку буває. <clears throat> Сьогодні в мене Деня до мене приїхав. І таки приїхав, і прям мені: "Бабуся, я до тебе з смаколиками, я до тебе з подарунками". І подарунків мені, а, з гостинцями, он кричить. І попривозив мені гостинці. Це в них вже позріла ось перша черешенька. Тут Альона мені зелені ось напакувала, бо в них ж своя, і клубничка перша, полуничка перша. От такі смаколики мені Деня привіз. А я йому за це <laughs> такого зайця, це я з Польщі привезла. Ой, Деня так смішно на нього казав: "Уті-путі, уті-путі". Деня до мене, тому що школа вже в них скінчилася вчора. <laughs> Уті-путі. Школа в них вже скінчилася, і сьогодні ж середа, і сьогодні останнє заняття в комп'ютерній академії. І так як він би був вдома, а мені нема коли б, ну, не було б коли за ним їхати. О, тому Альона мені привезла його з самого ранку, він побуде в мене півдня, я попрацюю трошки, відвезу його тоді в академію. А зараз готую омлетик нам з язичком, у мене був варений язичок, готую омлетик, будемо з Денькою снідати, і тоді на 10 ранку, на 10 у мене і на пів 12 ще дві клієнтки, це до обіду, о, тоді відвожу його в школу. Ну, коротше, почалися звичайні будні наші. Вчора працювала цілий божеческий день. <laughs> Ну, ви ж знаєте, що я тільки приїхала і роботи, ну, багато, людей багато. О, то вчора працювала цілий день. Та й сьогодні тільки з виїздами, але ж і сьогодні теж до вечора тоді буду працювати. О, то такі справи. Одійшла вже трохи від дороги, знаєте, приходжу в реальність, в сирени, в тривоги. Ну, якісь чайки літають. Так що все як зазвичай. Все як зазвичай. О, все, омлетик готовий. О, вже який все. Відключаю його, будемо з Денькою снідати та займатися справами.
Деня поїдає зайчика.
Що?
Смачний такий він. Я чуть думала, що він твердий, я його не пробувала, а він такий зроблений, типу як маршмеллоу. І смачний, да, День? Уті-путі. Уті-путі нема вже, вже голови нема. Ой, а я собі зробила каву, ми вже поснідали.
І ноги.
І ноги вже немає. Зробила каву. Ну, от так. Та оце думаю, чи ще покуштувати смаколиків, клубнички. Я ще не їла в цьому році. А це ж таки домашня. І полуничка домашня. О, маленька така. <laughs> Черешенька домашня. Ну, я полуницю чогось не дуже люблю. Деня, ти любиш полуницю? Да, дуже. А я полуницю ні, я дуже люблю черешню. От черешні — це моя слабкість. А полуницю я то раз поїла, знаєте, і все. Вже з'їв. А от черешню — це смакота. Так, зараз це все тут поприбираю, посуду помию. Ой, фу, щось наїлася. Каву поп'ю спокійнесенько та буду починати працювати. Знову у нас вітер. Що сьогодні вітри. Ми вже з Денею вийшли. Вийшли в академію їхати. Йдемо. Зараз відвезу його в академію. І слава Богу, що мені дуже швидко. Не треба спішити додому, а то я завжди лечу, як перелякана. А це в мене клієнтка аж на 5 годин вечора, то якраз можна не спіша доїхати спокійно собі додому. Так що йдемо на зупиночку і їдемо в академію. О, ми вже в центр приїхали. Теплинь така на вулиці, гарно так.
У меня появился чикабамбони.
День, як завжди. І так гарно на вулиці, взагалі краса така. Нема такої, знаєте, спеки сильно. День, не витирай всі лавочки собою. Сильної спеки немає.
Я витираю для чикабамбони.
Такі вже каштани відцвілися вже, вже куча каштанчиків попричіплялося. А тут краса, боже, висадили квітів стільки. Так гарно. Гарно так кругом.
Це що, пожарка? Десь пожар летить. Так, йдемо, Деньку відводимо.
Яку я хотів?
Клумбочки такі гарні. Диви, які клумби красиві висадили петунії, да?
Ага.
Які гарнючі на тій стороні.
А еще у меня есть Чика-бомбони.
Идем. Чіка-бамбоні. Що таке чіка-бамбоні?
Это корова.
Корова?
Корова.
Гарно на вулиці. О Боже, дівчатки кричать, як різані. Деню відвела, і коли у мене є трохи час, а я згадала, що в мене вдома скінчились яйця. Вирішила зайти, правда, вже пізно, не знаю, чи там хтось буде на тому ринку. Вже всі складаються. Але зайду гляну, вдруг хтось яйця продає домашні, коли я вже тут в центрі. Ой, зараз пройдуся, гляну. Ж кажу, що вже, я, звісно, пізненько. 3 години. Ну, пройдуся, гляну. Мало ли, може, ще хтось не продав. О, на ринку жарко. Ото там тіньочки було, в тіньочки я йшла хорошо. А на ринку жарко. От віщовий вже скінчився. Тут починається продуктовий ринок. Зараз глянемо, що по чому. А клубничка вже тут 60, черешня 250 і 300. Такі ціни.
А в який магазин?
Свіженька зелень, хто забув, підходимо, укропчик, салатик,
Зелень мені не треба. Мені б яєць, тільки ніде нема, вже не бачу. Правда, я не взяла і коробочки для яєць. Ну, побачу. В магазині, ну такі там, ото типа фермерські, то я такі, ну, мені повезло. Одної жіночки були яйця домашні, то взяла вон два десяточка, взяла по 55 гривень домашні яйця. От вчора розказує, що було клубніки стільки, що була навіть клубніка здорова, гарна, 50 гривнів. Ну, мені так наче більш нічого поки й не треба. То я зараз все, додому. А ну, огірочки по чому? 95 гривень огірочки. Ну, в принципі, ціни такі, як і в магазині. Нічим не відрізняються.
Такі собі ціни. Зараз ще тут пройдуся, клубніки повно, он яка здорова, гарна. Огірочки маленькі, гарні. Всього. Ой, <laughs> дерева так прям нависають. Ви знаєте, пройшлась по базару і дивлюся, що ще час, ну, якби у мене є, бо у мене клієнтка аж на 5 годин. А зараз там тільки початок четвертого. Думаю, що я буду їхати в тих душних маршрутках, якщо в мене є час пройтися пішечки. Тим більше, що особливо зараз, коли сижу багато, працюю, то за щастя трошки пройтися, ножки розім'ять. А то оце як приїжджаєш, як засаджуєшся за роботу, страшне просто. І завтра буду цілий божий день, там з самого ранку, з 8 ранку до 8 вечора працювати. Тому отак, ну, відео буду інколи, тому що зараз дні дуже загружені. Дивлюсь, порозквітали зараз оці всякі шипшинки в нас. Бачите? Ні, ці не пахнуть. І порозквітали рози чайні. Ой, на тій стороні я перейшла на цю сторону, бо тут наче трошки холодочок. А та сторона сонячна. Але там такі красиві рози квітнуть. Прям великі громадні кущі. Люблю оце, звісно, весну, початок літа, знаєте, така погода, коли ще нема пекла страшного. І хоча вже, ну, якби тепленько, але ж, ну, не пекло. Дивлюсь, навіть уже півники порозпускалися. Вже навіть і повідцвіталися ось півники. Бачите? Все квітне, все буяє, все цвіте і все росте. Боже, а я вже, знаєте, наче мене ніде й не було, наче я нікуди й не їздила. Так якось бистро ці відпочинки пролітають і залишаються тільки спогади. І все. Ну нічого, нам скоро знову їхати. Я ж у цьому році роз'їздилася. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, оце зараз в Сваляву з'їздимо. І тоді не знаю, коли я куди поїду в слідуючий раз і коли це буде, взагалі не знаю. Так що побачимо, як воно буде життя складатися. Ну, все так, потихеньку, потихеньку йду додому. Мабуть, зараз зайду, ще собі куплю морозива. Це в жару починається, це хотіться морозива. А ще сьогодні Денька бігав собі купляв.
Морозиво. І мене роздраконив, і мені схотілося. То зараз вже додому підійду і коло дому куплю. Прийду додому, з'їм. От, і тоді вже працювати. Тіньочки, йти хорошо, хорошо, но все одно жарко. <clears throat> Зайшла я ще в магазин. Фух. Так, що воно по часу? Без 15 4, нормально. Ще на 5 часов у мене клієнтка, буде мені коли відхекатися, одійти. Взяла водички, та взяла таки, знаєте, хоч 2 літра, бо зараз в мене просто кінчається вода. Я ходила, купляла, як приїхала. І зараз уже мені не хочеться виходити, хоч, наче тут і близенько, але вже не хочеться мені виходити просто за водою. Так, що там за... Хтось щось балакає, чи що воно? Зайшла в магазин, купила три отаких морозива каштан. Це моє взагалі любиме морозиво, це каштан. А тут воно якраз це фірма «Три ведмеді», і воно ще було по акції по 20 гривнів. Це взагалі не ціна для цього морозива. О, то я взяла три штучки. Зараз одненьке з'їм, а то вкину в морозилку, так коли чи Деня прийде до мене, чи коли самі захочеться. Взяла ще 4 яблучка Джона Голд. А вони такі, знаєте, всі прямо такі покриті, оці як жирні. А ну розкажіть, хто чим їх оце знімає, оцей парафін чи як? Бо я просто беру і з милом їх мию. Прям губкою беру, гарно мию. Може, хтось по-другому знає, як треба. То взяла оце собі 4 яблука, бо вони зараз уже <laughs> по такій ціні, що хай Бог милує ті яблука. Взяла також сметанку, бо тоді, як я приїхала, я ходила, скуплялась, сметани не було. От. Ну і оце ж у мене два десятка яєць. На базарі брала по 55 домашні, а в Делікат зайшла, а вони зараз всі яйця там по акції вообще по 35 гривнів і навіть є по 31,10, щось таке там, по 31 гривні. Ну, це ж домашні. То це такі справи. Все, це все, що я купила. Зараз іду, перевдягаюся, візьму морозиво і, знаєте, і хай весь світ почекає. А я зараз відпочину трохи, з'їм морозиво, насолоджуючись цим. Та й вже буду чекати клієнта. Все, на сьогодні я вже відпрацювала. Правда, у мене щось одна клієнтка, та, що повинна була бути на 5, не прийшла. Мабуть, забулася. Ця, що на 6 була, я вже відпрацювала. Зараз вже 20 хвилин восьмої.
Тепер можна і відпочивати собі, тому що завтра в мене взагалі з 8:30, і завтра дуже важкий день. І думаю, я ж вам не показала свої <laughs> растіжки. Я приїхала, а вони тут так все виросло, наче в мене тиждень всього не було. От, зараз покажу. Так, зараз вам покажу, які у мене перці повиростали. Ну це ще, ви ж пам'ятаєте, які в мене були всі завжди маленькі були перці. От, тут такі, тут ось дивіться, скільки їх ось. Раз, два, три, чотири, п'ять маленьких, він там шостий маленький. А тут ось, ось дивіться, яка громадіна на цілу руку один, і за ним он слідуючий другий такий великий. Перці прям вообще мене радують. І тут третій ось теж великий, ну ще не червоніють. Тут у мене вже потрошку ось помидорки почіплялись, але небагато. Тут ось є помидорики, небагато їх чомусь. От, маленькі є. І вже у мене позацвітали сині баклажанчики. Ось дивіться, синенькі позацвітали. Ну, не знаю, будуть вони, не будуть. Але сині баклажанчики цвітуть. І тут теж ось цвів. Ось, бачите, от цвівся. А огірочки щось от біда з цими огірками. Теж, наче щось воно і є, бачите, чіпляється, щось засихає, воно геть не росте, таке щось нещастя. Щось у мене біда з огірками, я не розумію, що їм не так. О, на вулиці краса. Липа ось-ось уже заквітне. Буде в мене такий аромат, який я, мабуть, уїду, як вона буде цвісти. Хоча тільки початок завтра буде червня. Ой, сьогодні останній день весни. Останній день весни, з чим я вас вітаю. Завтра, 1 червня, завтра починається літо. Дочекалися, <laughs> так? Дочекалися жару. Знаєте, як ото кажеться, господі, коли вже закінчиться ця довбана зима і коли почнеться це довбане літо. От, але зараз щось ці літа стали такі в нас зовсім недовгі якісь і швидко дуже закінчуються. Тому будемо надіятися, що літо нам принесе в нашу країну гарні переміни якісь, і може кінець війні, є надія на цей великий контрнаступ. І я кажу, ви знаєте, вчора прилетіли там у Москву дрони, да, то ми сьогодні спали спокійно вночі, в нас сьогодні не було тривог, то може треба було раніше починати запускати ті дрони.
Ну, це таке. <clears throat> Все, на сьогодні це все. Сьогодні трошки, знаєте, буду так інколи хоч вам викладати відео, коли буде час, тому що зараз працюю багато. Так що буду інколи про себе нагадувати. Ну, а з вами на сьогодні я прощаюся. Всім пока-пока, до нових зустрічей.